Президент Зеленський виступив з річним посланням у Верховній Раді. Говорив глава держави про те, що Україна йде до перемоги, про яку мріяли усі наші покоління, а все те, чого не досягли раніше, у нас буде.
В Чорному морі дещо поменшало флагманів.
У своєму посланні Володимир Зеленський наголосив, Україна стала одним із лідерів вільного світу та допомогла Заходу віднайти себе та не боятися Росії. Крім того, український лідер заявив, що військово-промисловий комплекс нашої держави буде одним з найбільш прогресивніших, а мета України в наступному році – відновити свою територіальну цілісність та звільнити усіх тих, хто нині у неволі в російському полоні. Ще Володимир Зеленський додав, відбудова України після перемоги над Росією буде найбільшим економічним проектом Європи. Він попросив українських депутатів стимулювати бізнес, заходити в Україну прямо зараз. Не забув український очільник і про наших людей за кордоном. Каже, вони не мають стати біженцями і варто повернути тих українців, які виїхали, аби вони знали, що саме в Україні на них чекає світле, вільне та перспективне майбутнє. Виступ президента України не транслювався та був на кілька годин перенесений через повітряну тривогу.